Офсайд чи онсайд?
<laughs>
Питання з підтекстом. <laughs>
Ні, все ж таки онсайд.
Ну так, особливо в епоху ВАРу, я думаю, найбільш актуальне питання.
Да, ну, знаєте, зараз там вже і щось шукають нові штуки, щоб офсайд вважався тільки якщо нападник тільки повністю там, да, вже, в принципі, від тебе втік, і тільки тоді вже онсайд.
Да, до речі.
Ну, я, до речі, ну, дуже оці офсайди там десь, ну, як там хтось ноготь не підстриг, да, і <laughs> ти вже в офсайді, ну, це так, це трошки вбиває.
Міліметрові, да? То, на вашу думку, якщо б не було ВАРу, було б все ж таки цікавіше, да?
Я не знаю, якщо чесно, зараз настільки швидше все, без вару, мабуть, теж важкувато. Ну, єдине, що я от 100% за, це оці чіпи в м'ячах, які, да, фіксують, був гол, не було.
Да, перетин лінії, да-да-да.
Оце, ну, супер знахідка. Да. Там
Скільки голів в минулому було?
нема питань вообще цьому винахіду, це пам'ятник треба ставити. А от ці всі речі по офсайдам, ну, по цим лініям, які малюють, їх так малюють, що... Хоча, дійсно, бувають там програні матчі, які там дуже, да, там важливі із-за того, що суддя щось не побачив, але побачив щось не те. Ну, не знаю, це розвиток, це прогрес, його ж не зупинити, так що нравиться, подобається, не подобається.